Сьогодні Україна стала джерелом трудової еміграції в інші країни, експортуючи трудові ресурси у ЄС, РФ та інші держави світу, незважаючи на те, що ми вже і самі потребуємо трудової імміграції ззовні. Профіцит наших трудових ресурсів у розмірі 3-5 мільйонів осіб формує компенсацію для покриття дефіциту в країні за рахунок трудових переказів за кордону. Це так звана дуалістична модель економіки, яку сформулював англійський економіст Артур Льюіс у своїх новаторських дослідженнях економічного розвитку в аналізі проблем країн, що розвиваються. Тобто економіст довів, що поки є можливість перетіку ресурсів між селом та містом, провінцією та столицею, дефіцит капіталу в країні буде компенсуватися профіцитом робочої сили. Тобто у дуалістичній моделі економіки Україна та її внутрішній ринок, насамперед сектор торгівлі, будуть розвиватися, допоки є потенціал для експорту трудових ресурсів в інші країни. А українські мегаполіси будуть розвиватися, допоки триватиме віджим ресурсів села, насамперед людських. І як тільки цей потенціал вичерпається, а він вже стрімко скорочується, внутрішній розвиток зупиниться остаточно. Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про людський капітал, трудову міграцію та тенденції розвитку українського ринку праці. Звісно, на додаток розглянемо ще й кілька класичних формул щодо розрахунків продуктивності праці та кількості персоналу на підприємстві. Дивимось! Європа утримує лідерство як пункт прагнень мігрантів – 82 мільйони осіб. За нею йдуть Північна Америка – 52 мільйони і Західна Азія – 49 мільйонів, уточнюється у доповіді. Майже половина усіх мігрантів на планеті мешкають лише в 10 країнах – 51 мільйон у США, 19% від їх загальної кількості, по 13 мільйонів у Німеччині і Саудівській Аравії, 12 мільйонів у Росії і 10 мільйонів у Великій Британії, а також 9 мільйонів в Об'єднаних Арабських Еміратах і по 8 мільйонів у Франції, Канаді і Австралії, 6 мільйонів в Італії. Третина всіх міжнародних мігрантів походить теж лише з 10 країн. Лідирує Індія. За кордоном мешкають 18 мільйонів індійців. Мігранти з Мексики становлять другу за розміром діаспору у 12 мільйонів. Вихідці з Китаю – 11 мільйонів, Російської Федерації – 10 мільйонів, Сирії – 8, повідомляє ООН. У доповіді також наголошується, що у світі продовжує зростати вимушене переселення унаслідок воєн та інших подібних обставин.
З 2010 до 2017 року кількість біженців і шукачів притулку зросла на 13 мільйонів, що становить чверть додаткових мігрантів за цей час. Північна Африка та Західна Азія прийняли близько 46% біженців. Кожен сьомий мігрант у світі молодший від 20 років, троє з чотирьох працездатного віку 20-64 роки. Особливістю міграційної ситуації та міграційної політики в нашій країні є те, що Україна виступає одночасно країною походження, призначення і транзиту мігрантів. Це спричиняє з одного боку численні проблеми, а з другого відкриває нові можливості, пов'язані з міграцією. Щоправда, порахувати кількість українських мігрантів непросто. Якщо аналізувати різні дані, цифри зовсім не збігаються. Одні дослідження наполягають на 2,6 мільйонах осіб загалом, інші офіційні дані свідчать про те, що 2 мільйони українців працюють тільки у Польщі, дані МЗС Польщі. При вивченні руху економічно активної частини населення вирізняють три основні форми трудових міграцій. Маятникова міграція працездатного населення, що має на меті регулярні поїздки до місця роботи за межі свого населеного пункту, внутрішня або міжрегіональна міграція, пов'язана із трудовими переміщеннями в межах країни, та міжнародна міграція, зумовлена переміщенням робочої сили з однієї країни в іншу. Можливо, саме це є причиною некоректних коментарів до оприлюднених розрахунків. Трудова міграція позитивно впливає на Україну. Грошові перекази є вагомим внеском у доходи домогосподарств. А це, як ми вже говорили на початку, підвищує внутрішній попит, зменшуючи дефіцит поточного рахунку. Міграція робочої сили також сприяла відновленню реальної заробітної плати в Україні завдяки каналам пропозиції робочої сили та внутрішнього попиту на робочу силу. Але у ситуації скорочення робочої сили та зростання реальної заробітної плати швидше за продуктивність, зростання витрат на робочу силу та нестача працівників однозначно стануть факторами стримування інвестицій. Якщо все більше українців працюватимуть і платитимуть податки за кордоном, з часом стане складно фінансувати національні видатки, пенсії та інфраструктуру. Для країни, яка має населення похилого віку, тривала чиста еміграція людей працездатного віку створить проблеми в довгостроковій перспективі. Таким чином, ми щільно наблизилися до поняття людського капіталу та його цінності для країни. Економісти виділяють три види інвестицій в людський капітал. Витрати на освіту, включаючи загальну і спеціальну, формальну і неформальну підготовку за місцем роботи. Витрати на охорону здоров'я, що складаються з витрат на профілактику захворювань, медичне обслуговування, дієтичне харчування, поліпшення житлових умов. І витрати на мобільність, завдяки яким працівники мігрують з місць з низькою продуктивністю. З усіх видів інвестицій в людський капітал найбільш важливими є вкладення в освіту та здоров'я.
Загальна і спеціальна освіта покращують якість, підвищують рівень і запас знань людини, тим самим збільшують обсяг і якість людського капіталу. Інвестиції ж у вищу освіту сприяють формуванню висококваліфікованих фахівців, висококваліфікована праця яких здійснює найбільший вплив на темпи економічного зростання. Оцінка рівня людського капіталу може здійснюватись за вже існуючими рейтинговими списками. Найбільш популярним вважають індекс людського розвитку – інтегральний показник, що розраховується щорічно для міждержавного порівняння і вимірювання рівня життя, грамотності, освіченості і довголіття як основних характеристик людського потенціалу досліджуваної території. Індекс публікується в рамках програми розвитку ООН в звітах про розвиток людського потенціалу. Основні показники, за якими визначається ІЛР – середня тривалість життя, тривалість навчання та ВВП на душу населення. Індекс людського розвитку або індекс розвитку людського потенціалу – це індекс для порівняльної оцінки рівня життя, писемності, освіти, середньої тривалості життя та інших показників країни. Індекс людського розвитку було розроблено у 1990 році пакистанським економістом Махбубом Ель-Хаком. І з тих пір індекс використовується з 1993 року ООН в щорічному звіті з розвитку людського потенціалу. Методика розрахунку індексу використовує середнє арифметичне таких трьох показників аспектів людського розвитку. Перше – очікувана тривалість життя при народженні. Друге – писемність дорослого населення та валове охоплення всіма видами навчання. І третє – величина ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності. Перераховані індикатори вимірюються різними одиницями вимірювання. Змінюються вони нерівномірно та нерідко різноспрямовано. Тому для побудови загального індексу людського розвитку потрібне агрегування цих індикаторів, тобто зведення їх воєдино. У загальному вигляді індекс людського розвитку розраховується за формулою простої середньої арифметичної індексу тривалості життя, індексу рівня освіченості та індексу скоригованого реального ВВП на душу населення. Де X і T – очікувана тривалість життя при народженні населення ітої території, X максимальне – максимальне значення показника, прийняте на рівні 85 років, X мінімальне – мінімальне значення показника, прийняте на рівні 25 років. Індекс рівня освіченості обчислюється за формулою, де I-adult – індекс грамотності дорослого населення, I-child – індекс сукупної частки учнів у загальній чисельності населення відповідного віку. Складові цього індексу I-adult та I-child обчислюються за такою самою формулою, що й очікувана тривалість життя при народженні. При цьому XIT означає частку грамотних серед дорослого населення ітої території у відсотках для розрахунку I-adult і сукупну частку учнів у відсотках для розрахунку I-child. Х максимальне – максимальне значення обох показників прийняте на рівні 100%. Х мінімальне – мінімальне значення обох показників прийняте на рівні нулю.
Індекс скоригованого реального ВВП на душу населення обчислюється за формулою, де XIT – скоригований реальний ВВП у розрахунку на рік за паритетом купівельної спроможності на душу населення ітої території. Х максимальне – максимальне значення показника прийняте на рівні 40 тисяч доларів на рік. Х мінімальне – мінімальне значення показника прийняте на рівні 100 доларів на рік. Тож показник індексу людського розвитку для кожної країни свідчить про те, скільки ще належить зробити цій країні для досягнення певних цілей: середньої тривалості життя у 85 років, повної грамотності населення та суцільного охоплення навчання молоді і рівня середньорічних доходів на душу населення у розмірі 40 тисяч доларів за паритетом купівельної спроможності національної валюти. Ці цілі тим ближче, чим ближчим є значення ІЛР до одиниці. Ці компоненти за спеціальною формулою зводяться в один загальний індекс. Теоретично він може мати максимальне значення на рівні одиниці, а мінімальне – на рівні нулю. Індекс призначений стати показником того, як країни використовують свої матеріальні блага на користь населення, тобто на соціальний розвиток країни. Проте кількість людей, що навчаються, навряд чи будуть достатнім показником такої креативності, а тривалість життя – надійним індикатором здоров'я нації. Така невідповідність є досить очевидною, проте індекс використовується статистичним комітетом ООН для групування країн за соціальним розвитком вже майже 20 років. Справа в тому, що ІЛР розраховується саме розвиненими країнами, які вже досягли досить високого рівня соціального розвитку, в той час як в країнах Африки чи перехідних країнах, що посідають останні місця в рейтингу, економіка все ще знаходиться у стадії швидких трансформацій, щоб лише у майбутньому стати фундаментом для подальшого соціального розвитку. З огляду на це доцільним було б створення окремих індексів для різних груп країн, які б реально свідчили про позитивні зміни. Об'єктивні зміни важко прослідкувати, оскільки і в описаному показнику величезна питома вага такого компоненту індексу, як ВВП на душу населення. Хоча офіційно заявляється, що економічний показник не є вирішальним в індексі, факти свідчать про зворотнє, адже першу групу складають саме країни з найвищим рівнем ВВП на душу населення. Крім того, компоненти індексу, пов'язані з кількістю писемного населення чи кількістю людей, що навчаються, вже втратили свою актуальність для більшості країн світу. Через це вони вже навіть не включаються в програми національних переписів населення, тому по них показник умовно визначено у 99%. Тоді розвиненим країнам залишається знову ж таки ВВП на душу населення для покращення своїх позицій в індексі. У нас вже був випуск, присвячений ВВП, де ми з вами разом розбиралися у коректності та можливостях його розрахунку.
Можна поставити під сумнів і точність даних, що використовуються статистичним комітетом ООН. Крім того, відмінності є і у методиках національних та міжнародних розрахунку більшості показників, що наводяться у звіті про розвиток людського потенціалу. Для усунення суперечностей окремі економісти пропонують включити в індекс інші складові, наприклад, показники зайнятості та безробіття, грошові вкладення у соціальні програми, участь у міжнародних соціальних проектах, кількість видатних науковців, кількість дітей у сім'ях та можливість надання їм гідної освіти, кількість неповнолітніх, що палять або вживають алкогольні напої тощо. Поки що індекс розвитку людського капіталу в Україні дорівнює 0,75. Це 88-ма позиція із 189 країн. При цьому у звіті зазначено, що це значення збільшилося з початку 1990-го з 0,705, тобто на 6,3%. І це попри всі наші негаразди, як не дивно. Але що означає 0,75? Важливою рисою індексу є те, що він вимірює внесок систем охорони здоров'я та освіти у продуктивність окремих людей та країн. Маючи діапазон від 0 до одиниці, індекс приймає значення одиниці тільки у тому випадку, коли дитина, яка народилася сьогодні, зможе досягти повноцінного здоров'я, визначеного як відсутність уповільнення в рості і досягнення хоча б 60-річного віку, та реалізувати свій освітній потенціал. Індекс людського капіталу 0,75 означає, що рівень майбутнього доходу, на який може розраховувати дитина, що народилася сьогодні, буде на 25% нижче рівня, якого вона могла б досягти, якщо вона б отримала якісний захист свого здоров'я та належну освіту. Індекс може бути напряму прив'язаний до сценаріїв майбутніх доходів як країн, так і окремих людей. Якщо показник країни дорівнює 0,50, то майбутній ВВП на кожного працівника міг би бути у два рази вище, якби країна досягла цільового показника закінченої освіти і повноцінного здоров'я. Отже, незважаючи на начебто оптимістичний показник ІРЛК, до речі, у порівнянні з іншими країнами він виглядає так. Сьогодні стан людського капіталу України є досить сумним. Населення стрімко скорочується та старіє, народжуваність значно нижче рівня, який необхідний для простого відтворення населення.
Частка працездатного населення зменшується, зростає трудова міграція, особливо втрачає Україна інтелектуальний капітал. Відбувається погіршення стану здоров'я населення та зниження якості освіти, що призводить до нестачі кваліфікованого людського капіталу в усіх галузях економіки. Слабкість економіки, великий зовнішній борг, криза банківської системи, збройне протистояння на сході країни, відсутність соціального захисту є основними причинами масового відтоку людського капіталу з України. В умовах глобалізації розвинені країни і транснаціональні компанії стають потужними центрами залучення професійно підготовлених кадрів з усього світу, знекровлюючи трудовий потенціал багатьох країн у його найбільш кваліфікованій частині. Щодо ринку праці в Україні, просто неможливо сформулювати повну і несуперечливу картину українського ринку праці. Дані про нього є в різних офіційних та неофіційних джерелах, але вони, як шматочки пазлів з різних коробок, не узгоджуються між собою та не складаються в одне ціле. Найбільш достовірні дані з безробіття надає Державна служба статистики України, оскільки статистичне спостереження здійснюється пропорційно до основних характеристик розподілу населення всієї країни, а не окремих локацій. А методологія відбору понад 120 тисяч опитаного населення відповідає сучасним міжнародним стандартам та постійно проходить аудит. Можна сумніватися в оцінках кількості тих чи інших категорій населення, які надає Держстат, оскільки перепис населення проводився надто давно, 2001 року, і чисельність наявного населення сьогодні невідома. Однак структурні показники, отримані зі статистичного обстеження, є найбільш достовірними з наявних в Україні. Визначною ознакою українського ринку праці є надзвичайні, порівняно з показниками країн ЄС, обсяги плинності кадрів. Так, у 2018 році на підприємствах з кількістю зайнятих понад 10 осіб було замінено працівників на 68%. Для порівняння, у країнах ЄС цей показник становить 30-40%. Цей показник також відрізняється за регіонами. У чотирьох із них – Київська, Одеська та Черкаська області і місто Київ – оборот робочої сили є значущо вищим – від 67 до 70%. У Донецькій, Івано-Франківській, Рівненській та Тернопільській областях цей показник був значущо меншим – від 47 до 52,5%. В інших областях плинність кадрів близька до середньоукраїнської. Основними причинами безробіття та високої плинності кадрів на українському ринку праці є неузгодженість ціни та професійної кваліфікації, попиту і пропозиції. Українського роботодавця переважно цікавить результат діяльності підприємства, товар чи послуга певної якості, продаж яких забезпечує отримання максимального доходу. У виборі технології виробництва керівники підприємств виходять із критеріїв керованості та мінімізації витрат. Працівника технологія виробництва цікавить мало, хоча саме вона визначає вимоги та функціонал його робочого місця.
У центрі уваги працівника максимізація можливості заробляти, враховуючи наявні у нього навички та знання. Тому ні у роботодавців, ні у працівників сьогодні не існує потужних стимулів до впровадження таких технологій, які були б оптимальними одночасно для вироблення товарів та розділення завдань між працівниками у відповідності до їхніх бажань і здібностей, а також перспектив розвитку людського капіталу. В результаті головний предмет торгу на ринку праці, зміст праці, обсяги та вимоги до робочої сили залишається невизначеним для усіх сторін. Іншими словами, на ринку праці, на відміну від багатьох інших ринків, в межах однієї угоди продаються і купуються різні речі. Це ускладнює формування єдиної адекватної ціни навіть за однакову працю. А будь-яка ціна, що стихійно склалася на ринку і набула сили інерції, деформує стимули до узгодження попиту і пропозиції. Гіпотетично ці розбіжності мали б вирішуватися за рахунок більшої формалізації та стандартизації змісту та обсягів праці, а також вимог до робочої сили. Однак сьогоднішні соціальні та управлінські інститути на це не налаштовані. Провідним публічним способом пошуку роботи для українських безробітних виступають послуги Державного центру зайнятості України. Про це повідомили 37% безробітних у 2018 році. А другим – інтернет. Ним користувалися 15% безробітних, і це переважно сайт Work.ua. За класифікацією професій від Держстату найбільш затребуваними на ринку були працівники 6, 7, 8 та 2, 3 груп. Тобто кваліфіковані робітники, професіонали та фахівці. Втім, пропозиція перевищувала попит лише у категоріях керівники та менеджери, кваліфіковані робітники сільського господарства та незначно технічні службовці. Протягом 2019 року найбільшим попитом, понад 3 вакансії на одного працівника, користувалися асистенти вчителів, касири, кондуктори, електромонтери та слюсарі, а також вантажники та працівники з утримання будинків. На завершення, як приклад, представимо найбільш затребувані та дефіцитні роботи за різними професійно-класифікаційними групами, що актуальні для більшості регіонів України. Більш детально цю інформацію можна переглянути на офіційному сайті Державної служби зайнятості України в рубриці «Аналітична та статистична інформація регіонів». І на сам кінець класичні розрахунки до лекції «Персонал підприємства». Для того, щоб розрахувати кількість основних і допоміжних робітників у звітному році, можна скористатися такими формулами.
Важливим моментом в обчисленні чисельності робітників підприємства є правильне встановлення дійсного, реального або корисного фонду часу роботи одного середньоспискового працівника. Цей фонд визначається шляхом складання балансу робочого часу середньоспискового працівника. Реальний дійсний річний фонд часу одного робітника – реальний час, який відпрацював робітник протягом одного року. Номінальний плановий річний фонд часу одного робітника – запланований час, який має відпрацювати робітник протягом року. Дійсний річний фонд часу за нормальних умов або менше за плановий, лікарняні, навчання, декрети тощо, або дорівнює йому. Явищна чисельність включає усіх працівників, які з'явилися на роботу. Продуктивність праці – це показник, що характеризує її ефективність і показує здатність працівників випускати певну кількість продукції за одиницю часу. Рівень продуктивності праці характеризується показником виробітку, який показує кількість продукції, що вироблена за одиницю часу. Методи визначення виробітку – натуральний, трудовий і вартісний.
Поняття економія в широкому розумінні означає реальні заощадження будь-чого – коштів, ресурсів, часу і таке інше. В свою чергу, поняття умовна економія означає умовні заощадження будь-яких ресурсів і коштів, які можуть стати реальною економією за виконання якоїсь конкретної умови. Розрахуємо умовну економію чисельності основних робітників за рахунок зміни продуктивності праці. Умовну економію чисельності основних робітників за рахунок зміни обсягу виробництва можна розрахувати за такою формулою. Умовну економію чисельності допоміжних робітників за рахунок росту обсягу виробництва можна розрахувати за такою формулою. Для аналізу зміни чисельності і складу персоналу використовують різні показники. Рух кадрів на підприємстві характеризується за допомогою таких коефіцієнтів: оборот робочої сили за прийом, оборот робочої сили за звільненням, коефіцієнт плинності.